stage 4 is go for flight fts go prop go Amanda Lee. Hi, Amanda. Thanks, Dan. I'm super excited to be here. Uh, let's just get right into it. Yeah, a, a whole bunch has happened to get us to today's flight, our 10th flight test. Let's start, let's look back at Starship's ninth flight test in May that did end with a rapid unscheduled disassembly on the ship and the booster flight 9 marked the first reflight of a super heavy booster we saw successful stage separation and the first ever deterministic flip which gives us extra performance the reuse booster was flown at a much higher angle of attack to push the envelope on capabilities which ended up causing some internal structural failure eventually leading to a rapid unscheduled disassembly at landing burn as ship continued its ascent, we did see pressure drop in its main fuel tank and rise in the nose cone. We just had a camera view. We actually caught the failure on camera in the fuel pressurization system. Ship was able to complete its ascent, though, achieved its planned velocity and second stage engine cutoff. After that, though, we did run into some issues with attitude control, which led us to skipping the payload deploy and Raptor relay demos. Starship eventually re entered the atmosphere in an off nominal attitude, and communication was lost approximately 46 minutes into the flight test during entry, but of course, not before one heck of a light show. Yeah that booster RUD was caused by higher than predicted forces on its structure, specifically that internal fuel transfer tube, as we are doing a higher angle of attack experiment. To fix that for remaining flights with this version of booster, including the one behind us, we're just going to lower that angle of attack, we're relaxing those forces, and that minimizes the likelihood of structural failure. Good night, friends. This is Alpha Centauri we today the test політ е, космічного корабля чи навіть системи SpaceX Starship. і для вас сьогодні в студії знаходимось. Я, Павло Поцелуєв, і мій колега Дмитро Соколов. Привіт, Дмитре. так всім вельми шановне Доброї ночі, друзі. Всім, хто приєдналися до нас так пізно. Ми дуже це цінуємо. І це демонструє, що ви дійсно любите космос, принаймні, а ще й, можливо, великі ракети. Тому ми з вами сьогодні розраховуємо на яскраве і цікаве видовище. попри те, що посадки першого ступеня. ну, Спроби впіймати перший ступінь за допомогою мехазіли, не буде, бо посадка вона все таки запланована в океан неподалік місця старту. Розраховуємо ми навіть на кадри цієї події. В бустері буде відключено примусово один з трьох посадкових двигунів, і в такому режимі він має м'яко сісти на воду. Тобто одного з головних видовищ, на яке ми зазвичай розраховуємо, коли дивимося. Прямі трансляції випробувань Starship не буде, але буде сьогодні далі випробування корабля по суті, ще другої версії, хоча і вдосконаленої. Ми з вами чекаємо вже, коли полетить повноцінна третя версія з нового стартового столу. Але але поки мусимо спостерігати за цим старим. Ох, які дуже красиві кадри з, зі встановленням структур на стартовому столі. А, що, Дмитро, ну, які в тебе передчуття на сьогодні? Давай так поговоримо про, про те, що ми думаємо. Про... Очікування, очікування. А, так. Не знаю. Насправді мені здається, що воно знову все вибухне, бо вони. Вони, звісно, казали, що вони провели свої випробування, типу, на нових як е, е, якби так е, на змінах, скажімо так, які вони трошки внесли після попереднього запуску. Там в тому числі вони зни, знизили е, тиск, сказали в системі нагнітання, там так. всякі різні інші штуки. Але мені здається, все одно, що і цього разу щось піде не так, бо звісно протестувати все. На ну в умовах землі це одне, але на запуску все одно все піде знову не так. Я з тобою в принципі погоджуюсь, тому що минулі попередні два рази. В нас було теж проведено тестування на землі. А вже в умовах польоту виявлялося, що щось не так. Наскільки я пам'ятаю, ми про це в дайджесті, до речі розповідали перед передпусковому цьому, що нещодавно був. Головною проблемою досі є те, що через різні причини відбуваються витоки чи то палива, чи окисника, ну здебільшого метан витікає десь. Відбувається порушення цілісності а, або паливопроводів, або відмовляють а, якісь елементи з'єднувальні, і метан поступово витікає. Цей минулий політ, наче пройшли а, успішну відмітку, на якій до цього старшип вибухнув, але а, все одно. Довелося стравлювати, зливати оцей зайвий метан, який накопичувався, не вдалося це ефективно зробити. І ви пам'ятаєте, ракету закрутило. Ми спостерігали оцей інтерстелер прямо над землею. до честі, до речі, системи Starlink. Зв'язок тоді був. і Ми прямо цю картинку не знаю, мене трохи навіть нудило тоді, коли ми це спостерігали. Але. Я веду до того, що е, тести тестами на землі, та все одно в космосі під час польоту все перевіряється наново, і саме в цьому. Прикол цих випробувань, ви бачите, це вже десятий тестовий політ, і SpaceX хоче саме в таких умовах все перевіряти. І ви знаєте, що розробка відбувається ітеративно. Тобто, по суті, кожен наступний політ це вже трохи, а іноді навіть не трохи, інша ракета, інший корабель. І от ми чекаємо, як я на початку сказав, на наступну версію Starship V3. Це вже має бути, скоріш за все, в наступному польоті вона використана. Нам тим часом демонструють рекламу Starlink, і перед стрімом я не встигав. Дмитро трохи послухав Маска. Не знаю, чи щось він там цікаво розповідав, чи як завжди. Та, як завжди, в принципі, розповідав про те, що ми міжпланетний вид, ми маємо всюди літати, старшип нам в цьому допоможе, і це наш єдиний вихід. І взагалі, і знову згадав про. Свою геніальну ідею літати на старшипі по землі за півгодини LA Токіо і все таке. Але так, да, якби і старшип уже мав літати на Марс декілька разів, якщо згадується, що він казав. Так що, так е, вірю, я повірив. Цікавий момент, що вчора він мав провести прямо якусь презентацію, щось розповісти, але її відклали. А я підозрюю через те, що він хотів, ну вже було відомо, що, скоріш за все, запуска не буде, бо проблеми з наземною інфраструктурою це завжди те, чим не ризикують, бо їх відносно швидко можна виправити, якщо це не щось серйозне. То, скоріш за все, маск знав, що не буде запуску, і вже просто не захотів. Перед переносом проводити цю презентацію, а сьогодні це посидів в студії, порозповідав. Мені здається, все-таки не те, що планувалось на тій презентації. Я думаю, він мав там про корабель нової версії щось розповісти, щось таке ще. Бо повторення цих старих заїжджених платівок про перельоти Земля-Земля і про Марс ну це вже таке. Цікаві кадри він... з виробництва. Так, так. Да, він просто міг, знаєш, вчора такий, а знаєте, давайте стрімчик ще зробимо, я там хочу ще розказати, що я не придумав про наступний корабель. Mm -hmm. А потім забув і сьогодні не зробили. Закинувся. Китамін. Ми таке засуджуємо, якщо що. да, Ми не підтримуємо. Ми проти. Ми проти кетаміну, можемо так прямо підписати. Станіслав Зибанов привітав нас з прошедшим Днем Незалежності. Дякуємо. Дякуємо за привітання. Джесіку просили, я повісив на. Ну я. Ні, я, я, я додав. Я додав на стрімі фото Джесіки на удачу. Минулого разу Джесіка нас підвела. Я не пам'ятаю, чи в мене є ще картинки гречки, на яку ми ставили Безоса з Дмитром колись. О, до речі, нові було, кадри із з диспенсером з Starlink ів. в Старшипі, Отака система виведення буде, коли вони, як її там називають, пец система yes. Дуже прикольні Loken кадри були Loken. з Starlink, саме з системою лазерної передачі даних. Я думав, що воно, там, в принципі, якось типу, більш-менш зафіксовано, а воно там виходить як така. Турелька, коротше, з лазером, яка крутиться і постійно наводиться на інший супутник. Так, це дуже круто. Я думаю, ти пам'ятаєш десь ще в ковідні часи, коли вони активно наймали людей на Starlink, і тоді навіть дуже багато скепсису було в інтернеті, що це ніколи не працюватиме. Що вони придумали? Які лазери, який супутниковий інтернет, скільки супутників хто там запустить навіть 2000 супутників. Так, Як ви супутників? це зможете взагалі зробити? Так, але вони тоді, от я прям пам'ятаю, були вакансії для людей, е які працюють з цими всіма precision штуками для точного наведення. І скоріш за все, це якраз для того, що ти розповідаєш, було е Я хочу подякувати пану This is the Epic T за 34 місяці. Це дійсно без двох місяців три роки. Дякуємо за підтримку. І пан VirusGamer Геймер за 28 місяців. Дякуємо друзі за підтримку. І до речі, вже користуючись моментом, скажу, ми запускаємо збір а, на нашому каналі в рамках нашого проєкту. А, збираємо 420 тисяч 69 гривень, трошки а, збільшили на 69 гривень для прикольної суми а, мету збору. А, він у нас підписаний як авіаційний. Збираємо ми традиційно. І на заміну деякого, деякого совкового обладнання для а, наших льотчиків, і на форму а, вогнетривку завжди виникають питання, навіщо типу збирати на форму, тому що і важко закупити Друзі, ви спробуйте її знайти. Форму з Номексу в хорошій якості. Це не так просто. Тому ми з цим допомагаємо а, регулярно і звітуємо. Фоточками красивими і ще й деякі, третє... вибачте, скажу, деякі, як би так сказати, розміри цікаві. Так, так, з розмірами теж у нас є. Кожного разу доводиться вишукувати певні розміри, форми, тому так. Да. Третя мета традиційно продовжуємо підтримувати хлопців навігаторами, ну навігаційним обладнанням, так точніше буде сказати, і спеціальними зручними штуками, щоб це обладнання зручно під час польоту закріпити. Тому хто має змогу, друзі? Будь ласка, підтримуйте. Посилання на збір. Я знаю, багато хто дивитиметься в записі. Посилання на збір буде тут в усіх наших соціальних мережах. Завтра буде, буде ще на конверт. Приват закинемо посилання, на PayPal, Коротше, все це буде. Підтримуйте, будь ласка, і під час стріму ще й код В нас висить, тому приєднуйтесь. Артур Метасов. 38 місяців. Поки рекордсмен на сьогодні хто більше. То більше Едвард Ярмолюк для початку негарний старт. Так до речі, сподіваємося, що старт пройде нормально, але вже я до речі не пам'ятаю у старшипів зі стартом проблем жодного разу не було правильно. Ну окрім переносів. <laughs> У нас ніяких ні аварій, нічого стартували да. завжди. Ну вже коли старшив вся система випробовувалась. Тому так Ця машина зроблена так, щоб точно злетіть і не рознести стартову інфраструктуру. це континін А до речі, вони нагадали ще на трансляції, що вони тепер почали надавати послуги доставки наукових вантажів на Марс. Не зробивши ще жодного якби польоту з корисним навантаженням, вони вже почали і вже підписали навіть контракт з італійською космічною так. агенцією. Так це досить смішно. Ми. Ще думали розповідати про це в дайджесті чи ні? Тому що ну італійці, до речі, за останні я так коротенький офтоп. В нас чотири хвилини з невеликим до старту. Думаю, встигну за хвилину навіть розповісти. Італійці щось вписались і в розбудову місячної бази спільний проект з НАСА. Вони беруть на себе один з ключових модулів майбутньої місячної бази, поки на рівні концепту. Звісно, і скоріш за все, взагалі, ніхто нічого не побудує, але вони сюди вписались. Італійці вписались в цю історію зі старшипом, і в той самий час іспанці. Готові рятувати пару наукових проєктів, які через скорочення бюджетів наса і взагалі бюджетів на науку можуть постраждати. Тут Іспанія вписується. Тому от Європа трошки активізувалась, і ви можете помітити за кількістю новин від європейських компаній Європейської космічної агенції за останні пару місяців. Ну там дуже багато всього було. Тому. Тому так Ну, за останні пару років типу європейська космічна агенція трошки змінила підхід, бо у них було все зав'язано типу на своїх е, на півдержавних таких компаніях або компаніях, які дуже залежні від космічних агенцій різних держав. А зараз вони трошки розв'язали руки і дають там і співфінансування різним новим приватним гравцям, і власне підхоплюють після зменшення бюджету наса. Програми, які такі в підвішеному стані залишились, так що да, від Європи знову ж таки рука допомоги проходить не тільки до нас, а й хто б міг подумати, до штатів так і плюс європейці ще з 22-го року почали збільшувати бюджет на дослідження космосу. Коротше, буде все розвиватись в правильному напрямку. А в нас лишається три хвилини до старту. Друзі, хочу привітати всіх, хто нещодавно підключились. Ми з вами дивимося пряму трансляцію 10-го випробувального польоту. SpaceX Starship. в нас ще буде ціла година на те, щоб поговорити і про Starship, і про Heavy, супер, супер про систему. Про перший ступінь. Тому ми це все з вами обов'язково обговоримо. Як завжди, якщо ведучі щось цікаве, розповідають, ми це для вас перекладемо. Тож не переймайтесь, пан Ігор... Ігоре Крамаров. Сподіваюсь, правильно поставив наголос. Дякую вам за підтримку на рівні десятних плюс. Дякуємо всім, хто приєднується до наших спонсорів. Друзі. Я завершається. Завершується, вибачте, заправлення. носія. Нагадаємо, на першому ступені встановлено 33 двигуни. Вони всі мають запалитися після старту. Ми з вами будемо мати чудову графіку і відображення телеметрії, і також будемо спостерігати, чи всі двигуни працюють. Але поки сильно не радуйтесь, бо по погоді все ще нема дозволу на старт. Так і в yeah, нас using, using time, цілком імовірний холд зараз демонструють те, що називається гімбал, коли перевіряють, як рухаються двигуни в центральному кільці. Вони можуть змінювати вектор тяги. Зовнішні двигуни так такої спроможності не мають. Локінлайклівіволди yeah, ті у нас буде зараз схоже холд на так. 40 секундах. так що не дивуйтесь цьому. Це в принципі поки очікуване. Холд це затримка, це не зупинка повна польоту, це не аборт і нічого такого. Це саме заплановано, судячи з усього, саме через погодні умови. Затримка. Сувіакспектіндахолд ті майносфорті. Ви арстилрейндж форве. Село кеклакта Ну, Скоріше за все проблема, як це часто буває в запусках, пов'язана з вітром вищих шарах атмосфери. Поки кажуть про хмари в основному. цікаво. До речі, я давно такого не пам'ятаю. Там є в принципі зараз кілька хвилин, не більше, бо е через випаровування власне палового окисника Є тільки декілька хвилин. Після цього доведеться збільшувати час і повторювати заправку першого і другого ступеня. тому, в принципі, якщо під час цього холду за декілька хвилин не скажуть, що погода окей, то скоріше за все буде знову перенос. Так, на спускове вікно ще в принципі 29 хвилин відкрите до половини господи, половини на четверту але вони не зможуть перезапустити заправку за цей так, час. Так, так головна проблема саме в тому, що паливо використовується окисник над охолодженими, і як сказав Дмитро, вони починають випаровуватись, і через це до може доведеться відновлювати заправлення а через те, що пускове вікно в нас не так довго триватиме, Можуть просто не встигнути і вирішити відкласти запуск. Інше питання, чому взагалі було його планувати, маючи такі хмари сьогодні. Ну, це SpaceX, YOLO, і погнали. Як-то двадцять 27 місяців, не 38, але теж непогано. Дуже непогано. Дякуємо вам, друже, за підтримку. Вже понад два роки. Просить чекнути пошту, яку ми вказали на YouTube. Зараз чекну, а там вірус. І стрім закінчиться. Да. А напишіть, будь ласка. Е, Ім'я людини, яка писала на пошту, щоб я ваше повідомлення знайшов і відповів на нього.

До завершення пускового вікна. Сказали, що буде погода неприйнятна. А, повністю заправлена. ракета, готова до старту. Вже б могли запустити, я так вважаю. Да. Але зараз, от бачите, таймер пішов, але він дорахує до 10 секунд, і все, і розходимося спать. Ньюс Друзі, давайте доб'ємо поки збір до 15 тисяч. І на цьому підемо спати. Питали про погоду, як вона впливає. А, як я вже сказав, вітер банально може зносити ракету. а хмари... Чесно, я не знаю, чому саме трасмуть якусь типу турбулентність вносити, або ще щось, бо вони ж по суті ще ніж просто повітря. Ну так і через те на там, або вони там знаходяться на висоті, де там, наприклад, Перший ступінь робить робить переворот. А, оце дійсно і можуть впливати можливо. на навантаження, які йдуть на корпус або ще щось таке. Ну, коротше в Техасі а, в цю пору року погода завжди не ідеальна, тому так, друзі, будемо цей стрім завершувати. Як ви вважаєте, чи є шанси, що люди висадяться на Марс до 2050 року? До 50-го, я думаю, є. Ближче no, до Філас? В принципі, в принципі теж так думаю. І це буде на старшип, хто би що не думав. Старшип можливо буде використовуватись там для місії підтримки, там якісь обладнання завозити або ще щось, але полетять точно на чомусь державному. Полетять на нефритовому стрижні. Та ну я не думаю, що Китай буде перший. Хоча... Я насправді теж так не думаю. Друзі, 14 тисяч 729 гривень. Дякую всім, хто донатять на Монобанку. Давайте вже досидимо до 15 тисяч. На жаль, не видно, чомусь не виводяться. Хоча, наче налаштовував це сповіщення про донати на банку. Ой, там Монобанк, є. Коротко, здох. Я навіть не можу глянути. А, ну, от... а, все, не здох. Нормально вижив: 15 є, тому да. Так, да. дуже вам дякуємо за те, що штовхнули, запустили збір разом з нами. І, скоріше за все, вже рівно за добу ми з вами знову будемо в ефірі. Будемо обговорювати запуск і, сподіваюся, спостерігати його, а не очікувати на нові переноси. Дякую, що були з нами. Для вас сьогодні в ефірі були я, Павло і він, Дмитро. І почуємось вже незабаром. Тихої ночі, друзі. Добрий ночи.